І всім привіт, з вами SmartOn, і ми продовжуємо грати в planetbase. Ну що ж, а в минулій серії ми от почали ось так от розвиватися, поки що в нас все йде найкращим чином. Ну і зараз я думаю, що нам треба вже ставити поліклінічку. Так, і зараз думаю, думаю, де ж її тут поставити. Давайте, думаю, поставимо її ось тут. От. Або от давайте ось так от, в принципі. З'єднаємо її з нашим біодомом. Поставимо маленьку, поки що вона велика, в принципі, і не треба. Все, електрика поки що почала збиратися вже. От я тут другий вітряк поставити вирішив. Так, зараз сонечко буде. Ну, вітер навпаки падає. Ну, давай, сонячна панелька, працюй. Добренько, так. У нас не вистачає цього. Нам треба інженер. У нас є інженер. Біологіст. Ти у нас хто? Ага, працівник. А інженера щось не бачу я. Медик. От інженер. Чому інженер не йде працювати сюди? Хай йде. А нема металу. Значить, працівники хай ідуть копати. Отак от. Поставили поки що пріоритет. А тоді у нас нема заліза, тому можна, в принципі, цей пріоритет прибрати. О, виробляє цей. Тут м'яско. Прекрасно. А, не вистачає ресурсів. І біолог щось. Щось не спішить, походу, працювати, да? А чому ти не йдеш працювати? Ой, щось дуже близько десь я чув метеорит. Да, ось тут тут. Близько. М-м. Роботи. Роботи. Блін, ось якби вони зараз цю штучку побудували, взагалі було б класно. Щоб роботи самі ремонтувались. У нас, в принципі, є інженери, є запчастини. Роботи поки що не будуть ламатися. Так, що у нас? Заліза немає. Немає заліза. Це погано. Так, давайте зараз поставимо швидкість ікс чотири, щоб взагалі швидко все було. Зараз швиденько все будуть копати ресурсики. І потім, може, до нас скоро прилетить нарешті ще один торговець. Думаю, тоді ми вже з ним... О! Я прям цей. А ні, це колонисти. Це хто у нас? О, працівник і інженер. Взагалі класно.
Добре, тепер хто нам треба? Працівник, інженер, біолог нам треба зараз. Працівник. Ні, цих, цих нам не треба. Отак, п'ятдесят на п'ятдесят нам треба. Працівники і біологи. Бо інженери, в принципі. А от біологів, біологів немає. Так, метал носять. Що вони туди сюди ходять? От краще попрацювали б ці інженери. Медик, що ти тут робиш? Ой, електрики знову немає. Це погано. Не встигають. Метал треба. Метал, метал, метал. Так, чи є в нас тут метал? Метала тут немає. Так, без електрики взагалі все печально. Один вітрячок не справляється. Бо вітер. От, немає вітру. Ну а з зірок, в принципі, нічого не йде, да. Це ж сонячна електростанція. Що у нас тут? О, мультибудинок. Що у нас тут? Ага. О, столик. Чи що це? Ні, це... Це щось таке дивненьке. Я взагалі не розумію, що це. Добре, так. О. Фонтанчик. А, ну це така, в принципі, кімната відпочинку, як я розумію. Ось так от. Ось так. Прекрасно. І та взагалі щось. Ці метеорити прям впритул до нас. Так, залізо копають. І у нас і тут залізо вже є, в принципі. Тепер треба тільки, щоб працівники прийшли і тут почали вже виробляти все. Так. Біологи не встигають все робити. Печальненько. Так, що у нас тут? Не вистачає цих. Ну, біопластику, вон не вистачає. А біопластик у нас робиться з біоречовинок таких от, які в нас збираються під час ось цього збирання їжі. Але в нас зараз їх взагалі немає. О, все, зараз все, метал загружений. Тепер тільки треба, щоб хтось сюди підійшов і попрацював тут.
Ого, у нас всі три працівника, які є, там сидять в шахті. Так вони, в принципі, і швидко копають. О, колоністи? Колоністи, цікаво, хто? Ой, що ж ти такий швидкий? Ти у нас інженер... А, ні, ти працівник. О, так це ж те, що треба. Зараз хтось прийде сюди, попрацює тут. Прекрасно. Ну, поки що все йду, все йде в нас дуже навіть добре. Так, їжечок, походу, не вистачить. Пін, хтось зламав ногу. Один працівник чи хто ти? Ти інженер, походу. Ну, йди сюди. Ти в нас працівник і ти зламав ногу. Угу, а на виробництво цього нема заліза. Добре. Тоді, коли з'явиться електрика, треба, щоб всі пішли з шахти. В принципі, залізко от у нас лежить пару штучок. Це ще на пару залізяк вистачить. Хто? О, нарешті. Прийшов. Так. Що в тебе тут? М Нецікаво, їжа в нас поки що є. Ну, ти якийсь нецікавий. Добре, тоді. Все, з шахти хай вилазять. Пріоритет з неї збираємо. Все. Пріоритет з неї збираємо. Там один хай працює, а хай всі інші ось сюди йдуть. Бо метал нам треба. Зараз давайте хай ще залізячок вироблять. Залізячки нам потрібні. Так от. Виробляють. Прекрасно. Що, їжі немає? Це як? Як це їжі немає? А чому? Біологи десь ділися знову ж таки. Куди вони вічно всі йдуть? О, хто колоністи, прекрасно. О, біолог. Прекрасно. Тобто зараз нам треба, щоб сто відсотків приїжджав біолог. Просто всі сто відсотків, щоб біолог приїжджав. Прекрасно. Ну що, метал витратили на це чи що? Ні-ні. У нас же за... зараз повищена... Ще на цьому... На цьому. От, на... Пріоритет повищений у нас на нашій поліклініці, а вони чомусь все одно будують тут. Не зрозуміло чого. Блін. Не круто. Знову електрики немає. Як це називається? А від як усю крутить. Ого, треба п'ятдесят електрики. А він тільки двадцять три виробляє.
Добре, тоді ми спочатку... Ой, у нас працівники ноги та поламали всі. І дайте вгадаю, ніхто не працює зараз із працівників у нас. Чого вони лише ноги ламають? І електрики ще й вічно немає. Блін, щось у нас все почало погано йти. Так, біологи, ви працюйте, працюйте, головне. Їжу виробляйте. Бо з їжею у нас не повинно бути ніяких проблем. Потім, блін, її ще закуповувати взагалі буде. Розоримося. Блін, ми ледве-ледве накапуємо більше, чим треба. Блін, це печальненько, якщо чесно. Так. Добре. Так, зробимо все добре. Нам з-, от нам тільки що треба зараз, щоб нам побудували вітряк і поліклінічку. Але чомусь ніхто не виробляє нам залізка. Бо наш єдиний працівник чомусь робить біопластик. Так, зараз ікс чотири поставимо швидкість. Та навіщо ви робите це? Все. Зараз. Корабель, привіт. М, Що це в тебе тут? Нічого цікавого. Так, метал. Метал, метал, метал. Метал, в принципі, блін, а тут дорого в тебе. Хоча по п'ятнадцять, в принципі. Скільки шістдесят вийде. Та ні. Ти занадто жлобський. Все. Пока. Все, вимикаємо цю кімнату. Весь метал, який ми виробляємо, так ледве-ледве. Все, тут нічого не будувати. Нам зараз треба, щоб будувати це ось от, метал. Да-да-да-да-да, метал хай виробляють. Цю кімнату зараз вимкнемо. Що ще вимкнемо? Яка нам ще зараз кімната не треба? Ця кімната не працює ще. Так, що ще? У, води не вистачає. А, так води вистачає, просто... От. Угу.
Зараз. Води не вистачає, бо електрики не вистачає, щоб працював оця наш добувач. Так. Та блін, що ж це з електрикою твориться таке? Нас треба буде щось придумати. Давайте пріоритет піднімемо цій штуці. Нашому вітряку. Ем, так. Ну, давайте, ну гляньте, тут уже, блін, на відсоточках тримаємось. Да, один вітряк не справляється. Фух. Так, ну начебто все, електро. Блін, вітру нема, це погано. А вітер нам треба зараз. Ой, з їжею проблеми. Що у нас якісь проблеми почалися. Це неприємно. Хм. Не знаю. Чого вони не працюють, я не розумію. Скільки там залишилось? Майже ж нічого. Так. Ну. Не розумію, чого вони не працюють. Де всі працівники? А, ось тут. Ну, я ж сказав, пріоритет у нас не тут, пріоритет у нас ось тут. Чого немає робота, який, наприклад, виробляв ці речі? Стоп, всі, всі працівники ноги зламали, чи що? Взагалі прекрасно. Добре, тоді давайте п'ятдесят на п'ятдесят знову ставимо. Ой-ой, здається, хтось помер, чи що? О, да, в нас помер один біолог з голоду. Ой-ой-ой, нам зараз треба пошвидше, щоб прийшов наш цей кораблик. Зараз нам прийдеться щось продавати, їжу закуповувати. Бо все. Все тримається на електриці. А електрики немає. Зараз треба буде закупити метал, якщо от приїде метальний якийсь цей, то обов'язково треба буде купити. Блін, неприємно. Ну давай, швидше. Кінчається ніч, ранок треба.
Блін, ще хтось помер. Ой-ой-ой-ой, працівник. Працівник, працівник. Ні-ні-ні-ні-ні. Працівники поч-, починають люди помирати з голоду. Ну давайте, біологи. Томатики швидше ростіть. От, в мене тут майже всі ті, що найшвидше ростуть. Хто? Трейдер, прекрасно. Так, у нас от метал, їжа. Так, це нам не треба, дякую. А ми тобі дамо це і це. вісімдесят п'ять. Добре, давайте їжу. Прибираємо. Я, конечно, це роблю. Ну, добре, давайте. Нам зараз треба їжа швиденько. Так. Та, забаг... Все. Я вимикаю цю шахту. Все, вимкнути. А то от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Краще от хай метал виробить пошвиденько. Побудують нам це, це і все. Навіть спочатку не це, мабуть. <coughs> Так. Не знаю, що нам зараз більше треба. Працівник, мабуть, все ж таки це. Не знаю. Блін, хтось ще про-, ще один біолог помер. Блін. Залишився один біолог взагалі. Неприємно. Блін, треба швидше десь їжі взяти. Бо у нас залишилось п'ять людей всього. Це може бути дуже швидкий кінець гри. О, все, почали будувати. Прекрасно. Давайте ще, ще один метальчик. Ммм, блін, ні. Перенесіть хтось цей метал. Ну перенесіть, блін. Нам сюди він треба. Знову електрики немає. Блін. Неприємно, неприємно, неприємно. Немає електрики. Немає. Цього нічого немає. Так. Зато стоять оце ж. Давайте ми їх розберемо. Єс. Розберемо на метал, побудуємо ці дві штуки.
Ось так от. Все, зараз побудують нарешті цю штуку і все. Ой, блін, робот зламався. Все. Нарешті. Все, вітряк є. Тепер енергія почала набиратися. Все, прекрасно. Так, ти вимкнута, вимкнута. Так. Добре. Дай, що нам треба. Дай хай оце будують. Що, металу більше немає, чи що? Один працівник сидить, оце виробляє. О, прекрасно, тепер метальчик. А, кукуруза довго росте. Нам це не треба. Краще от туди б відніс би. У нас оте в пріоритеті. Так що у нас там по їжі? Ой-ой-ой. Неприємненько. О, зараз туди ще одну цю штуку віднесуть і все. У нас буде нарешті. Все, ну це може бути нашим порятунком, до речі. А ну-ка, якщо ми розберемо це, ми можемо отримати... Хм. Жалко її, звичайно, зараз розбирати. Ця штука не робиться. Ну, давай, давайте тоді її розберемо. Да, давайте розбираємо. Добре. Бо зараз ще медик же ж... О, прекрасно. Привіт. У нас немає, в принципі, ресурсів ніяких. О, пачки. Приємно. О, яка в тебе маленька комісія. Так. Я навіть не знаю. Я б тебе залишив би, якщо чесно. От, ну, щоб ти нікуди не летів. Але я не можу, у мене нема за що. Добренько. Все, нарешті.
Все. Ура, тепер ми будуємо коєчки. Одне виробництво. Так, скільки там на нього треба? Один, один, один. Треба три пластика. А це ми все одно в пріоритеті ставимо. Тому що нам зараз в пріоритеті все ж таки це. Блін, а її не можна в пріоритеті тепер поставити. Ой, вітер, вітер, вітер. Вимикаємо цю кімнату. Поки що не треба. А ну-ка, скільки буде, якщо її розібрати? А, ми її теж розберемо. І нам потім роботи треба буде. Так от, у нас просто інженерів, мабуть. А ні, у нас запчастин уже нема. І робот зламався. Блін, хтось знов помер. Де всі біл... Блін, у нас три людини залишилось. Працівник. Е, медик. І хто ще? А, і хтось зі зламаною ногою. Взагалі прекрасно. Вважайте, що у нас уже нікого немає. Одні роботи живуть. Він не прийого, зараз ще шторм почався. Ну, все, це походу кінець нашого веселенького проходження. За їжею ніхто не доглядає, все погано. І вже ніхто, походу, не приїде. Печальненько. Якщо так. Ну, давай, зараз я поставлю на паузу, ну, і якщо все ж таки приїде біолог і зробить оце все, і в нас буде їжа, то я вам скажу. Ех, ну і, на жаль, у нас всі померли. Добренько, ну а на цьому будемо закінчувати. Думаю, що це будуть такі у нас пробненькі дві серії. Ну, я думаю, що якщо вам буде цікаво дивитися на наступні серії, ми зробимо ще один сезон і спробуємо там подовше вже вижити. Ну добре, а з вами був SmartOn. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, чи хочете ви, щоб продовжувався цей сезон. Ну а всім щасти, і всім до наступних серій, і всім пока-пока.